Не дитяча виставка. У Черкасах чотирнадцятилітня дівчина в картинах передала героїчну історію. Подвиг азовця Романа Сокуренка змалювала у кількох роботах. Той, нагадаю, із простріленим животом витягнув з-під обстрілу двох товаришів, але поранення чоловіка виявилося смертельним.
Для неї він односельчанин, для інших – всеукраїнський герой «Сокіл». Роман Сокуренко з Корсунщини воював під Іловайськом та й отримав серйозне поранення. Після тривалого лікування в Німеччині помер двадцять третього вересня, так і не повернувшись на малу батьківщину.
В нашій пам'яті живий, залишився навіки.
Ідейником виставки став учитель Юлії. Ярослав знав Романа особисто, каже, товаришували давно, і його смерть стала неабияким горем для всієї Корсунщини.
Він також отримав поранення в живіт, куля пробила бронежилет, і він з ну, пораненням в животі спробував їх витягнути. Але було марно, вони вже померли.
На створення експозиції в юної художниці пішло три місяці, допомагали у тому і батьки Романа. Із сімейного архіву додали фотографій і форму чоловіка. Усе, аби їхнього сина змалювали якнайточніше.
Коли робила перерив, то я малювала щось для себе, щось таке яскраве, ніжне, тому що ці картини було важко малювати.
Рисуем мы дома каждый день. Рисуем мы, можно сказать, даже бывает допоздна, до двенадцати, до часу, если у нее пришло вдохновение, мы рисуем, рисуем пока, ну, без перерыва.
Всього на виставці представлено більше десятка творів у різних техніках.
Роботи пов'язані з подіями на Майдані. Але коли дивишся на ці роботи, то якось мені зразу на думку спадає, що це не дівоча справа.
Впадають в око ці картини військової тематики, і не кожен, навіть дорослий художник зараз за це береться, тому що це досить складна і душевно складна тема.
Та сама Юля переконує, хоч малювалось важко, але воно того варте.
Він дуже хороша людина. Я в цих картинах, коли малювала його, я хотіла відобразити всіх воїнів, які зараз знаходяться на сході України. Показати, вони як козаки.
Яна Федоровська, Ігор Неділько, ВІККА Новини.